Привіт! Мене звати Оля. Я живу з родиною у приватному будинку. У нас є город, ми там вирощуємо овочі. Щоб виростити таку квітку, нам потрібна маленька рослина і поживний ґрунт. Як ми отримуємо поживний ґрунт? Для цього нам потрібно листовий опад, земля, пісок, гумус. Гумус можна купити в магазині. Можна його зробити самостійно. Як гумус робимо ми, я вам покажу. Ходімо зі мною. Це не просто пластмасовий компостер, тут справжня ферма. Виготовляти гумус корисно по багатьом причинам. Я хочу, щоб наша країна була квітучою. Давайте робити це з нами.